Косметика L'OREAL. Не дай Боже, ви цього варті. Вітаю, спільнота! Сьогодні ми поговоримо про дещо дуже важливе, і, як дехто каже, саме це допоможе красі врятувати світ. Сьогодні говоримо про косметику, але не будь-яку, а ту, що продається під всесвітньо відомим брендом L'OREAL. Так, так, саме ту, що з реклами з дивовижними обіцянками перетворити вас на королеву краси. Але, друзі, не поспішайте купувати черговий крем чи шампунь, адже за сяючими обгортками ховаються справжні жахи, яким позаздрить наймоторошніший хорорфільм. Уявіть собі, ви купили новий тональний крем від L'OREAL, нанесли його на обличчя і хаймобіс! Щось пішло не як в рекламі. Наступного ранку ви виглядаєте так, ніби засинали в обіймах пелюсток троянд. А прокинулося, як після бійки з Олександром Усиком прокинувся Тайсон Ф'юрі. Чому? А все через ці чудові інгредієнти, якими так щедро нашпіговані їхні продукти. Візьмемо, наприклад, парабени. Звучить як ім'я того синього штриха з вартових галактики.
Ти просто хочеш зіпсувати весь кайф.
Але насправді це консервант, що може порушити гормональний баланс. Одна крапля цього чудозасобу, і ви раптом відчуєте себе героєм фільму жахів, де всі дзеркала в домі перетворилися на ворогів. Ви прокидаєтеся, дивитесь у дзеркало, а там... А! Навіть сам Стівен Кінг позаздрив би.
Чітко.
А як щодо формальдегіду? Так, так, ви правильно почули. Цей небезпечний хімічний сполучник часто використовують у косметиці L'OREAL. Хто б міг подумати, що засіб для бальзамування покійників знайде своє місце у вашій помаді за сорок євро. Це ж просто ідеальний рецепт для свіжого подиху королеви зомбі. Відкриваєте новий блиск для губ, а пахне як, ніби ви відкрили кришку бочки з токсичними відходами. І як можна забути про чудові фталати? Вони роблять пластик м'якішим і допомагають зберегти аромат косметики. Але ж покажіть мені того ідіота, який хотів би пахнути токсичними відходами, наче гуль з серіалу Fallout. Ви, напевно, помічали, як від деяких парфюмів просто хочеться бігти подалі, бо вони нагадують запах сміттєзвалища в спеку. А це все завдяки фталатам. А тепер уявіть собі ситуацію. Ви нанесли новий шампунь L'OREAL, розраховуючи на блискучу шевелюру. А замість цього у вас почалося свербіння, лущення і волосся стає схожим на дроти електромереж.
Це ж просто кошмар для будь-якої дівчини. А все тому, що в складі цього чудо-шампуню є сульфати, які сушать шкіру голови і волосся. А з цього і враження, що ваше волосся побувало в пустелі Сахара і відіграло головну роль в фільмі «Мед Макс». І навіть незважаючи на всі ці застереження, L'Oreal все ще вважається однією з найпопулярніших марок косметики. Вони кажуть: але чи дійсно ви варті усіх цих шкідливих речовин і жахів, які можуть з вами відбутися після?
Я цього варта.
Можливо, краще пошукати щось більш природнє та безпечніше для вашої краси. Так що, друзі, будьте уважні, читайте етикетки, думайте про своє здоров'я та пам'ятайте, справжня краса – це здоров'я, а не блискуча упаковка.